Всім привіт! Це фермер України. Сьогодні е, буде обзор на М Т З вісімдесят. Ну, поїхали. Так, і ось наш М Т З вісімдесят. Ну, не, почнемо ми з насоса. Насос тут для чого? Він качає масло. Коли він включений, то він качає масло і робить, ну, коротше, це е, гідравлік е, і, і, по, і гідра, робить гідравліку, і гі, по гідравліці піднімається навіска. Ви нажимаєте на рычажок один там. Зараз покажу. Кстати, це ось сівалка у нас. Так. Капець. О, открылось. Ага. Так. Ось на цей його крайній рычажок вверх, опускається вниз, вниз, берете рычаг, піднімається вверх. І, е, а коли насос вклю- виключений, він не качає масло і, ну, і не буде гідравліки, і без гідравліки не піднімається навіска. Далі ми будемо вже йти по мотору. Це во генератор. Вон там во, ось во, шків колінвалу. Ось це во водяний насос, ось вентилятор. Видно чи не видно зараз. Заждіть. Ой. Зараз зачекайте, зачекайте. Ой. Ну, а, ось видно. Ой. Ну, ось вентилятор. Ось ремінь приводний. А там всередині поршні, а знизу сам, о, там колінвал. Це йде шків колінвалу. Поршні, вони крутять колінвал. Колінвал уже крутить шків колінвалу. А шків колінвалу вже крутить водяний насос і генератор. Без генератора тут ніяк, бо е, якби не було б генератору, то Е, акумулятор розряджався би дуже е, швидко. А так він е, шків коленвалу крутить е, генератор. Генератор, коли крутиться, робить електрику. І так підзаряджає трохи акумулятор. Та також це працює і в машинах. Так, ось тут у нас масло. Тут заливається, тут ось провіряється. Зараз провіримо. Майже повне. Так. Ось. Це во випускний колектор. Ну, якщо я... Да, це випускний колектор, а це вже ось глушить. Глушак. Да. Ось так от. Ось радіатор. І в нього заливається вода, і він, він е, охолоджує двигун. Зараз залізу і... Ой, не можу. Так, зараз залізу. Ну, так. Ось ось тут о, відкривається ось так от ця кришка. Ось тут о, відкривається. О, і туди заливається в радіатор вода. Вот. Ось так от. Ось це фільтр. І ви скажете, що капот, ну, просто ось так от береться, відкривається, але ні. Просто так він не відкривається. Треба зняти фільтр. За... Фільтр зараз покажу. Ой. Ось. Ось він знімається. Як кажу, він знімається. Ну, коротше, він знімається. І тоді відкривається капот. І ви, і, кстати, ви можете подумати, що це старий трактор, тут там тільки щотка робить. Вікно він не обрискує, а насправді обрискує. Ось обрискувач. І там е, в тракторі нажимають, треба нажати на кнопочку, і лється вода, і обрискує, і щотка. Ну, ззаді, звісно, треба вручну крутити щотку. Да. Оце во не дуже хороший сюрприз. Ось глушак. Ось так от.
Так, зараз треба злізти. Ай. Ола. І... О, так. Ось так от. Зараз покажу вам коробку передач. Ось і коробка передач. Да, велика, не то, що в машинах. Ось картер е, щеплення. Е, якщо ви його знімете, там буде щеплення. Коли ви знімете щеплення, там буде маховик. Да. Ось о, задній міст. Ось. О, бачите? Зараз покажу поближче. Ось задній міст. Бачите його? Коли карданний вал крутить, він крутить задній міст. Ну і вже задній міст робить свою роботу, крутить колеса. Цього трактора аж два бака. В кожного шістдесят літр. Кожен. Ось один, ось другий. Разом, якщо не вважати їх е, по одній, то разом трактор влазить сто двадцять літр солярки. Ну, да. Е, це вон, це во, я думаю, ви не знаєте, що. Це насправді розетка. Ні, ні, не та, що пошта, а розетка. Так. І коли ви, наприклад, їдете на прицеп, ну, з прицепом, то там є в нього проводок. Ви сюди його вставляєте. Коли ви включаєте, наприклад, фари, то й на прицепі включається. Коли ви включаєте, наприклад, поворотник направо, то і на прицепі він включається. Да. Ось і сам колінвал. Наприклад, для коси. Коса коли косить, то коли трактор їде, то крутиться колінвал. І разом він крутить е, косу, яка вже косить. Да. Ось так от. Ну, ходімте, перейдемо до... А, кстати, ось е, свічки зажи... е, зажигання тут. Ось, ось провода, а під, а під ними там свічки. Так, залазимо.
Так. Ось ми і в тракторі. Зараз розкажу вам про педалі. Ще от дві педальки, це насправді два тормози. Ось, наприклад, права педалька, вона е, відповідає за е, заднє праве колесо тормозить, а ліва за заднє ліве колесо. Це педаль газу, а оце ось е, сцеплення. Ось коробка передач, а це вон по- зар- понижена і повишена передача. Ну, а тут ось так от включається передача. Ну, на сьогодні вже обзор закінчено. Будемо прощатись з таким красавцем. Ну, сьогодні вже кінець. Все. Всім пока.